Всім привіт-привіт. Чекаю, поки всі підключаться. Всім привіт-привіт. Так, підкажіть, чи чути мене? Добре мене чути? У нас зараз ефір. Минулий ефір набрав майже шістсот переглядів. Я в шоці, тому вирішила ще вийти до вас в ефір. Дайте знати, чи чути мене, все нормально. Будемо починати. Чи є звук? Так. Всіх вітаю. Дуже рада вас бачити. Якщо є питання, пишіть, зразу задавайте. Буду відповідати в процесі або в кінці. Тема ефіру буде в нас така: секрет багатих та успішних. Так, о, все добре, дякую. Дякую, Людмила. Так, ну що, будемо починати. Питань немає. Якщо хтось хоче питання, пишіть, я можу когось визову в прямий ефір, можу визвати і поспілкуємось. Так, що, з чого почнемо? Знаєте, хотіла розказати вам, що нікому не цікаво здобути якийсь там успіх одноразово. Ну, тобто це якийсь там випадково щось у вас вийшло і все. І потім всім цікаво, да, як ним, цим успіхом потім керувати, як так вийшло, що я можу ще раз це повторити, що завжди, в яких би обставинах, там, в які би я можу знову повторити успіх, бо я знаю ці правила, я знаю, як цим керувати. Напишіть, чи цікаво вам дізнатись, як керувати. Не, не саме як от один раз, знаєте, створити якийсь успіх і все, а саме керувати постійно. І постійно успіх цей повторювати і робити краще. От. Всім же зрозуміло, не просто якась там вдача, їм повезло. Це вміння керувати цим успіхом.
Вміння керувати успіхом – це вміння керувати своїм життям. І, а керувати життям – це що? Керувати своїм станом. Е, і знаєте, що хотіла запитати, чи знаєте ви, в якому ви стані взагалі хочете бути? От я зіткнулася з тим, що взагалі дуже мало людей знають, в якому стані вони хочуть бути. Вони знають, що вони хочуть, хоча не всі знають, що вони хочуть, але не знають, що їм принесе те, що вони хочуть. А це важливіше, це набагато важливіше, тому що первинно це стан. Якщо ви не знаєте, дивіться, якщо ви не знаєте, в якому стані ви хочете, коли купите, наприклад, будинок, то з'явиться, то незрозуміло тоді, а в якому стані вам бути. Тобто він може даватись тяжко, якісь, або навіть якщо він буде, щось з ним станеться, тоді ще буде. А якщо ви знаєте, що ви хочете бути у стані достатку, не знаю, у стані задоволення, радіти, тобто головне знати, в якому стані я хочу бути, коли збудеться моя мрія, чи моє бажання, чи що ви там хочете. Да? Треба прям розуміти і прям відчувати, в якому стані ви хочете бути. І дивіться, якщо, якщо ви не знаєте, наприклад, да, то це, ну, це взагалі ви не знаєте, чого, чого ви хочете. Якщо ви не знаєте, в якому ви стані, ви не знаєте точно, чого ви хочете. Ви просто побачили десь картинку або, я не знаю, якісь, не знаю, у друзів почули, і ви думаєте, що ви цього хочете. Насправді ви цього не хочете, тому що ви не знаєте головне, що принесе, який стан принесе вам це бажання, ця мрія, що воно вам принесе, який стан. Це головне. Тобто, і е, друге питання, якщо ви знаєте, в якому стані ви хочете знаходитись, то чому ви до сих пір не там? Ну, якщо щось досягти, нам там машину, квартиру, якісь матеріальні мрії, самореалізацію, здоров'я, ще щось, що треба щось робити, то е, ви знаєте, що в тому стані, в якому ви хочете бути, ви можете бути вже зараз. І в мене питання до всіх, всіх, хто хоче чого, в тому стані, в якому ви хочете бути. І це і є такий секрет, тому що коли ви вже відчуваєте той стан, ви стаєте в ньому, ви стаєте тим, чим ви хочете бути, да, які вібрації, який стан ви хочете випромінювати, і ви автоматично притягуєте ті бажання, що ви хочете. Тому, якщо хочете змінити життя, треба змінювати свій стан.
І змінювати саме так, як ви хочете. Не так, як всі кажуть, ви повинні бути там якимось там, не знаю, спокійним. <laughs> Ні, це не те. І коли я кажу про стан, це не стан спокійний, не, ніяких емоцій, я завжди в гармонії. Ні, у кожного це буде свій стан, той, який він хоче, в якому він хоче бути, в якому е, оце бажання, яке у вас є, да, воно вас веде до того стану. Тому треба спочатку йти в тому стані, в той стан. І дивіться, керувати своїм станом – це перше. Керувати своїми емоціями, керувати своїми відчуттями, керувати своїми почуттями, а як наслідок думками. А наслідок думок – це керувати своїми діями. Дії, не вони керують вами. Так, багато людей не, не помічають ці установки, і тому установка керує вами. Це матриця, да? Вона просто бере вами і керує, тому що ви її не помічаєте. А коли ви керуєте своїм станом, то ви керуєте своїми установками. У що вірите, да? Чи це правильна установка, чи неправильна, чи підходить вам, чи, чи ні, чи по цінностям вона відгукується, чи ні. Розумієте? Тому ви керуєте оцим всім. Це, знаєте, керувати своїм станом – це не просто ой, бути завжди щасливою, бути завжди радісною, або бути завжди спокійною. <laughs> Ні, це зовсім не те. Розумієте? Чому мені дуже хочеться донести, щоб ви зрозуміли, що таке керувати. Це така глибина за цим стоїть. Керувати станом – це просто бути у класному стані завжди, у, у гарному настрої. Ні, ні, це, це зовсім не те. Керувати це своїм станом – це керувати собою. І дивіться, що виходить. Якщо ви не керуєте своїм станом, то ним обов'язково керує хтось інший. Тобто хтось інший керує вашим життям. Розумієте? Завжди хтось інший керує вашим життям. Задайте зараз собі питання, хто керує вашим життям? Ну, причому, якщо це не ви керуєте, то це може бути безліч людей. Це може бути начальник, чоловік, батьки, діти. Всі, які з вами сталкуються за день, там, за місяць, всі, з якими ви взаємодієте, всі люди керують вашим життям. Тут зрозуміло, чи треба пояснити життя? Вам, як, як люди можуть керувати вашим життям? Дивіться, давайте поясню. Наприклад, є людина, вона висловила якусь, дякую, пояснюю.
Вона висловила якусь думку, яка викликала у вас якусь емоцію. Давайте з цього почнемо. Наприклад, негативну емоцію, да? І коли ви не вмієте керувати цією емоцією, коли ви не бачите, як спостерігач, що взагалі відбувається, що це просто людина сказала, ви цю емоцію починаєте розвивати і далі відповідати уже з цього стану, з цього емоційного стану, тому що ви з стану почали відповідати, тобто зробили якусь дію, реакцію, відреагували з цього стану на цю емоцію. Розумієте? І коли ви відреагували на цю емоцію, то це ця людина вами керує. Тому що ви не керуєте своїми емоціями, ви як, ответну реакцію, да, запустили. І, і все, і далі так з, з усіма людьми. От хтось вам щось сказав, ви почули, ви не, не керуєте, ви взагалі не бачите, ви зразу, ви, ви хочете зразу відповісти на цю емоцію. Особливо на негативну, да? Всі хочуть як людині сказати, да, якусь негативну емоцію. Так, зрозуміло? Зрозуміло, про що я говорю? Як ми реагуємо? Це стан, це не так, воно само собою, ну, я буду займатися собою, я буду там, не знаю, фізично займатися, я буду їсти гарну їжу, я буду намагатись там, не знаю, не висловлювати погані емоції, але це ні, ні, це зовсім не те, це не так, це навпаки, знаєте, ви в собі будете стримувати ці емоції, а це ще гірше. Про, коли ми говоримо про стан, це взагалі не, не тільки, по-перше, не тільки про емоції, да, а по-друге, це не стримувати їх, це не бути завжди в хорошому стані. Свідомо обирати, розумієте, як це свідомо? Чому люди успішні та багаті? Вони свідомо можуть керувати собою, своїм станом, своїм життям, своїми емоціями. Не аналізуючи, не думаючи, що, до, до яких наслідків це приведе, що це дасть, чому я так відреагував. Вони, вони завжди аналізують, вони завжди знають, як відреагувати на ту чи іншу. По-перше, вони перевірять ту інформацію, наприклад, да, яка поступила, а не отак зразу раз і відреагують. Ось тому дуже важливо реагувати, з якого стану ви реагуєте. Якщо ви не знаєте, з якого ви стану, тобто, знаєте, як, якщо б ви заспокоїлись, наприклад, на ту негативну емоцію і відповіли вже зі свого стану, то ви б вже... А коли ви зі стану агресії, якоїсь обіди, чи що ви там, та людина, да, якось вас, наприклад, як оскорбила, да? Та людина, і ви зразу відреагували. І ви вже все. Ось так працює все.
Так, скажіть, чи є питання у вас по стану? Тому я зараз розкажу, що буде в нас приблизно на екскурсі «Подорож до себе», бо дуже багато питань, що саме там буде. Бо дійсно виглядає так, як, як наче ми там будемо вчитися е, як, пригнічувати свої негативні емоції завжди. Ні, це, це взагалі не про це. Ні, це як керувати своїм життям. Там будуть практики, там буде марафон медитацій, будуть живі зідзвони. Але дивіться, коли люди цікавляться саме, що там буде, розкажіть конкретно, які практики, які завдання. Стан – це коли ви відчуваєте, чи треба вам туди йти, чи ні. От просто по відчуттю. І ми там це будемо вчитися робити. Тому перше завдання – це взагалі відчути спочатку, чи треба вам на цей екскурс, чи ні. І коли вже ви відчули, що треба, да, ви можете задавати питання, які, які там будуть, яка буде програма, чи ще щось. Тому спочатку відчуйте, треба вам це чи ні. І, звісно, там ми будемо як все відчувати абсолютно в вашому житті. Не думати думками, а мені це треба, а мені це не треба, а просто відчувати. Ось. Тому це, це головне завдання – відчути, що ви взагалі хочете, яка ціль, навіщо практики. Дивіться, ви знаєте, що в інтернеті багато всяких завдань, практик, як змінити свій стан, як завжди посміхатись. Але ми там не це будемо робити. По-перше, це ніхто не робить. І якщо ви приходите на якийсь марафон, то ви, ви знаєте, що ви там будете це робити. Тому, перш за все, це буде у вас там мотивація робити ті вправи. Ви, у вас є ціль, у вас є намір, да? У вас є намір піти на цей екскурс, наприклад, да? Для чого? Щоб працювати зі своїм станом. Ось тому там ми будемо працювати зі станом. І поки відчуваєте програму, я вам напишу, але зараз... І коли я зараз не, не саме за екскурс кажу, а за наступні, там, які курси ви будете купувати, чи якісь марафони, ви завжди думаєте не про те, що там буде, які завдання, чи які практики. Перше, про що треба думати, взагалі про провідника, який це організовує. Тобто ви дивитесь на людину, якщо вона від, відгукується вам, відгукується її цінності, відгукується те, що вона говорить, вам цікаво, да, вам, ви хочете туди піти, тоді ви йдете.
Все, от тоді, коли вже відчули, які практики, чи які, яка структура курсу. Але спочатку треба відчути. І саме йти до людини, завжди йдіть до людини, яка схожа з цінностями. Якщо цікаво, що вона говорить взагалі, от, от ви йдіть туди. Тому поки зараз відчувайте. Ось так, такі, що я хотіла сказати. Все, в принципі, все, що я хотіла сказати, такий невеличкий ефір. Якщо у вас є питання, пишіть питання. Буду відповідати. Якщо ні, тоді, тоді будемо завершувати. Якщо сказати. Все, тоді дякую всім за ефір. Він такий був невеличкий. Дякую всім за ефір, дякую, що доєдналися. І гарного вечора. Всім пока-пока. А до якого часу можна внести оплату? Е, я напишу, там буде, коли буде закриватись продажі, е, це буде відомо десь на наступному тижні. Тобто до понеділка точно можна, а там точно буде відомо. І ми в боті, тому що ви реєструвалися, в боті буде повідомлення до якого часу. Ось. Тому приєднуйтесь. Але там просто місце, там е, обмежена кількість місць, тому що цей курс, е, перший екскурс я взагалі запускала сама. Я його запустила так майже за три дні. Просто я отак об'яв... <laughs> оголосила, все бігом, давайте, і всі зібралися, і, і все. Я більше не брала людей, бо я не могла. Зараз у мене є людина одна, я можу трішки більше взяти людей, але це я не зможу там, наприклад, взагалі багато дуже взяти. Тому е, які ще питання? Чи є питання по екскурсу, по стану, взагалі треба йти, не треба? Я вам розкажу. Чи, ну, от ви можете написати свою ситуацію, я, е, я вам можу написати, чи треба, чи допоможе вам е, да, цей екскурс вирішити ваше питання, чи ні, наприклад. Можемо так, якщо є питання по екскурсу. А взагалі ви можете написати всі питання мені в Дірект, я вам відповім, якщо, якщо треба. Ось. Дякую за ефір і відповіді. Дякую вам. Дякую вам, що приєдналися. Зустрічі буду частіше проводити, тому що е, мені дуже подобається формат. Не знаю, вживу так е, спілкуватися з вами. Ось. Все, дякую. Так.